<clears throat> Давайте.
А ви можете розказати якусь е, смішну історію, яка трапилась з вами нещодавно?
Смішна історія, яка трапилася зі мною нещодавно.
Так.
Та немає коли. Ну, немає смішних історій.
Н- Нема у вас все, все серйозно, так?
Працюю в університеті. Все дуже серйозно.
Все серйозно, так?
Да.
Е, тоді скажіть, якби ви могли на день стати якимось персонажем з фільму, якого б, який би фільм ви обрали, якого, яким персонажем ви хотіли стати? На день би.
На день персонажем з фільму. Знаю, якийсь.
Ну, які ви фільми дивитесь?
Ам... Що він запитав? <laughs> Таке? Я взагалі, за, взагалі не, не готувалася.
Ну, правильно, ну ж фільми, то ж фільми люди дивляться. Ну правильно, це ж, це ж не на парах, як сказали.
Щось, щось з. Що, щось, ні, щось з Стейтхемом.
Стет, о, це, це, да, це хороші фільми, цікаві.
<laughs>
Що Стетхемом хотіли, хотіли встати на день? А що ви тоді робили би? Трюки всякі виробляли б, да, як він.
Ем, да.
Хотіли б це, бойовими іскусствами це поупражнятися.
Можливо. Адреналінчику трошки.
Поганяти на машинах, там, полі- політати.
<laughs> Да. Да.
То у вас таке більше роз, розмірене таке життя, що у вас там нема таких сплесків емоцій.
Поки що немає на даний момент. На даний момент все серйозно. <laughs>
А от ще є такий цікавий факт. е, от з чим можна поцілунок порівняти? Ну, по е, впливу на організм, він, адреналіну, викиду адреналіна в кров. Поцілунок з чим порівнюють?
А,
Страсний такий іменно, емоціональний поцілунок.
Не знаю, якісь е, гонки. <laughs> Е, Гонки якісь, е, не знаю, екстремальні, там, не знаю, з парашута прыжок.
Так, гонки. Так, є, так, так, бачите, да.
Ем, що там ще може бути? Ну, якісь атракціони, я просто атракціони не люблю. Ну, можливо, теж порів- порівняти можна так.
Так, якісь активні ігри. Так, або атракціон, або щось таке. Так, це вірна відповідь. Ну, дякую вам за відповідь.
Будь ласка.